Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аніме Українською, і я розкажу, як крутезно японці перетворили круту голлівудську картину «Містер і місіс Сміт» в одне з найкращих аніме. Погнали! Чи був автор аніме Тацуя Ендо знайомий з цим фільмом, я, на жаль, не знаю. І чомусь при перегляді аніме мені завжди він згадувався, але це не копіпаст. Дивитись було приємно навіть тоді, коли образи дійсно були чимось схожі. Але загальну картину це не псувало, а навіть навпаки додавало якоїсь приємної ностальгії. Мальовка і стиль. Тут до анімації претензій немає. Все дуже класно промальовано, деталізовано і дивився я з величезною насолодою. Нічого нового в плані техніки я не помітив. Можливо, виправте мене в коментарях, якщо я не правий. Але стандарти для дві тисячі двадцять другого року виконані бездоганно, тому тут двадцять балів. Сюжет. Ллойд Форджер, який відомий також як Морок, холоднокровний та професійний шпигун, який виконує свою роботу завжди досконало та без промахів. Він є найкращим спецагентом Весталії, який робить все для того, щоб досягнути миру з сусідньою країною Останією. Цього разу у нього завдання полягає в тому, щоб розслідувати діяльність останського політика. Для цього йому необхідно створити сім'ю, завести дітей та стати люблячим батьком, відповідальним працівником і відмінним чоловіком. Це все потрібно, щоб втертися в довіру до політика, який, по даним розвідки, був ідеальним сім'янином і не терпів поруч людей, які були самотні. Так як у агента не було дітей, його знайомлять з Анею, сиротою, яка має телепатичні здібності, а дружиною стає чарівна і небезпечна наймана вбивця, яку на час оперативної роботи звати Йор Брайан. Їх зустріч також показується в максимально сумбурному випадку. І отак раніше незнайомим людям доведеться максимально правдоподібно вжитися в образ успішної сім'ї, де найбільшу вигоду отримує маленька Аня, якій просто потрібна повноцінна сім'я, яку вона ніколи не мала. Хоч сюжет максимально простий, але дивитися було приємно. З нетерпінням очікував наступної серії. Героїв розкривали і робили це поступово, а весь сюжет не намагалися втиснути, а повноцінно описували історію кожного персонажа. Я встиг проникнутися і до Ллойда, який намагався бути гарним татком, і до Йор, яка відчайдушно приховувала, ким є насправді, і до маленької Ані, яка є насправді головною пустункою, яка допомагає своїм типу батькам поладнати насправді. Саме Ллойд і Йор мені здалися так схожі на пару спецагентів з фільму «Містер і місіс Сміт», але тут їх об'єднує тепле ставлення до маленької Ані, без якої не було б їх зустрічі. Сюжету я однозначно ставлю двадцять.
Повнота і наповнення. Аніме побудовано в такому собі нуар стилі детективів вісімдесятих, а то й шістдесятих років. Дуже проглядається етап холодної війни між США і Радянського Союзу. В світі аніме чомусь все зосереджено на двох країнах, наче й не існує нічого крім них. Та й локацій хотілося б бачити більше. Деталізація в цьому плані явно відстає. Навколишній світ тут поставлений на задній план і скоріше відчувається як сценічні декорації. Думаю, це було зроблено спеціально, щоб збільшити увагу на основні події, тому абсолютно не засуджую, але я люблю графон. Моя оцінка п'ятнадцять. Емоційність. Подивившись це аніме, ви точно віднесете його в список найкращих. Аніме чіпляє вже з перших серій. Хочу відмітити чудовий і вмісний гумор. Емоції головних героїв виглядають справжніми. Вони не пусті ляльки, за кожним із них нелегка і емоційна історія, якою проникаєшся повністю. Думаю, що в новому сезоні вони будуть розкриватися глядачеві ще більше. Подивившись першу серію, я в цьому тільки впевнився. Ситуації, в які попадають герої, також обдумані і не притягнуті за вуха, і слідкувати за їх пригодами дуже цікаво. Тут тверда двадцяточка. На біс. Чи захочеться мені подивитись це аніме ще раз? Зараз важко сказати, вийшов тільки другий сезон, і передивлятися перший ще не тягне. Але не через те, що аніме недостатньо класне, сам жанр трохи не мій, та якихось вау-ефектів, як на мене, малувато. Для мене це класний варіант аніме для розслабляючого перегляду під чайочок з печивком, але не більше. А от продовження дивитимусь із задоволенням, тому десятку все-таки ставлю. Дякую, що додивився до кінця. Став лайк, якщо також сподобалось це аніме. Пиши в коментарях, що я пропустив чи не сказав в цьому огляді, що на твою думку було потрібно. Твоя думка дуже важлива для мене. Чекаю на тебе у своїй сім'ї підписників, тому не забудь підписатися і поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Всім бажаю гарного настрою, крім, звісно, русні.
Слава Україні!